На цьому самокаті стоїть обмеження до 10 кілометрів в центрі міста, а за межами центру 22 кілометри за годину.
Франківець Олександр Литвиненко часто їздить на електросамокатах. Каже, що це зручно і мобільно. З його слів, у центрі Франківська, парку імені Шевченка та біля міського озера швидкість самокатів, які він брав на прокат, обмежена.
Ти його можеш взяти будь-де і залишити, ну, буквально будь-де. І ти не думаєш, ну, на відміну від велосипеда, ти не думаєш про те, що ти його десь залишив, треба за ним повернутися, щоб ніхто його там не вкрав. Взяв, поїхав, поставив, взяв собі другий, поїхав в другу точку міста, сів на автобус, опинився ще десь, взяв там самокат, ну і так далі. 30-40 – це власники самокатів, це ті, хто можуть купити собі самокат в магазині. Є самокати, які можуть розганятися, ну, до 70.
Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків пропонує обмежити у місті швидкість електросамокатів. А він каже, що франківці почали частіше скаржитися до міськвиконкому на користувачів самокатів.
Ми поговоримо ще з відповідними правоохоронними органами про те, як ми можемо реагувати. Плюс буде відповідно розроблена соціальна ціла реклама для того, щоб пояснити, наскільки важливо і наскільки важливо все-таки дотриматись правил дорожнього руху. Ще раз підкреслюю, на місцевому рівні ми зможемо якусь таку програму затвердити заходів, які зможуть обмежити, привернути увагу суспільства до цієї проблеми. Ну і також обов'язково ми звернемося до всіх депутатів Верховної Ради від нашої області про те, що треба на законодавчому рівні якимось чином упорядковувати цю проблему.
Зі слів старшого інспектора управління патрульної поліції Василя Дубіва, в Івано-Франківську за 8 місяців цього року сталося 18 аварій за участі електросамокатів. У них травмувалися 14 людей. За такий же період минулого року в місті зафіксували 10 ДТП. Ушкодження отримали троє людей.
Законодавець відніс електросамокати до транспортного засобу. Тому всі користувачі транспортних засобів, таких як електросамокат, повинні дотримуватись правил дорожнього руху на загальних підставах. Проте хочу зазначити, що вік осіб, які керують електросамокатами, правилами дорожнього руху не регламентується. Потрібно зробити зміни у правила дорожнього руху, щоб визначити вік та особу кермувальника електросамокату, якому надається право користуватись та де саме він повинен використовувати цей транспортний засіб.
Голова правління громадської організації Vision Zero, яка займається проблемами мобільності і безпеки дорожнього руху, Віктор Загреба розповідає, що для зменшення кількості аварій і врегулювання руху електросамокатів у місті потрібно розвивати велосипедну інфраструктуру.
Наше місто досить гарно стартувало з велосипедною інфраструктурою десь так приблизно 9-10 років тому. І від 2019 року Жодного будівництва велосипедних маршрутів у Франківську не здійснювалося. Розвиваючи велосипедну інфраструктуру, місто створює умови і для велосипедів, і для тих, хто користується самокатами, і для тих, хто користується кріслами колісними, підвищує безпеку руху, зменшує попит на автомобільні поїздки і розвантажує місто від цих жахливих заторів, які у нас стають все гірше щороку. Це популістичні заяви, знаєте, коли, щоб зробити вигляд, що ми щось будемо робити.
Наталія Василовська, Роман Булелик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.